Тестнети, мабуть, це зараз один з найлегших способів заробити свої перші великі гроші в крипті. Уявіть, тестнет Movement насипав в середньому по п'ятсот доларів на аккаунт за те, що ми виконували прості завдання, не вкладаючи своїх коштів. В цьому відео я вам розкажу про три найперспективніші і найактуальніші проекти на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як їх правильно виконати і що ми за це можемо отримати. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк, підписатись і написати коментар, які тестнети ви особисто воркаєте. Отже, давайте перейдемо до першого проекту. Перший проект — це в нас проект Unichain, мабуть, зараз один з найпопулярніших тестнетів в е, крипті. Проект, е, точніше, тестнет від проекту Uniswap. Uniswap, хто не знає, це е, всесвітньо відома біржа, площадка, де ми можемо обмінювати та купувати е, різні токени. Під цей тестнет вони виділили двісті мільйонів доларів інвестицій, що є дуже і дуже багато. Я вважаю, що цей тестнет може реально роздати потенційно дуже і дуже непоганий дроп вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перед тим, як я розпочну розказувати і показувати, як проходити ці тестнети, хочу вам сказати, що всі інструкції по цих тестнетах будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Отже, давайте починати е, робити тестнет Unichain. Для початку нам потрібно буде взяти тестові токени е, в мережі Sepolia. Ми переходимо на ось цей сайт. Е, тут ми нажимаємо «Я не робот», проходимо капчу, вставляємо свій гаманець і е, натискаємо Send me Ethereum. Е, важливо уточнення, для того, щоб взяти тестові токени, нам потрібно мати нуль кома нуль нуль один один ефір. Це приблизно п'ять доларів. Якщо у вас немає змоги ну, закинути в основну мережу ефіру п'ять доларів, то тоді переходите в мій телеграм-канал, заходите в чат, пишете, що мені потрібні тестові токени, скидаєте свій адрес гаманця, і я вам накину на комісію. Після того, як ви взяли тестові токени, переходимо на наступний сайт, це на сайт Unichain Sepolia. Всі посилання будуть в інструкції. Ми сюди зайшли, нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо свій гаманець. Далі нам потрібно перевести з Sepolia в Unichain. Вводимо тут суму ефір, допустимо, нуль кома нуль один. Переказуємо її в Unichain. Брідж може йти трошки довше, тому чекаємо. Після того, як ми це все зробили, тут у нас транзакція зарахувалась. Переходимо далі на сайт SuperBridge, теж конектимо гаманець. І тут ми робимо з Unichain Sepolia в Sepolia. Далі, як ми це все зробили, ми тут теж можемо зробити зі Sepolia в Unichain. В принципі, все. Тут в нас поки що всі транзакції е, закінчились з бріджами. Тобто в нас нема зараз дапсів, де ми могли б робити свапи чи додавати ліквідність, так як проект зараз дуже на ранній стадії. Наступна дія, яку нам потрібно зробити, це зробити деплой контракту. Той гайд, який викотила команда Unichain, вона, він є, ну, не дуже якісним, дуже тяжко його робити. Тому я знайшов легший спосіб, як зробити. Ми переходимо на ось цей сайт, на сайт Outlaw, під'єднуємо сюди свій гаманець, переходимо в вкладку Deploy, вибираємо е, тут Unichain, е, вибираємо E R C двадцять мод, Е, вписуємо сюди абсолютно все. Допустимо, я впишу так, і назв, і там символ. І нажимаємо Deploy. А, таким самим чином тут транзакції deploy контракта проходять набагато швидше, і їх тут можна робити, цей deploy контракт, хоч сто разів. Я вам рекомендую поки що зробити, допустимо, там двадцять, тридцять, сорок транзакцій, там бріджі поробити, допустимо, зробити там п'ятнадцять бріджів, туди-назад поганяти токени і зробити там решту все, е, ну, deploy контракт. Але знову ж таки, тут, якщо ви робите другий deploy контракт, то тут міняєте назву і міняєте там символ. Можете ставити абсолютно любі показники. Тим самим набити там сорок-тридцять транзакцій, тому що якщо в майбутньому дропнуть, е, допустимо, різні дапси, де можна буде робити інші активності, щоб у вас був аккаунт прогрітий. В принципі, все. По активностях тут все, але є дуже важливе уточнення. Е, команда Unichain дуже часто дропає свої ен еф ті-шки, прям кожен тиждень дропають по, там, по одну-дві ен еф ті-шки, які потрібно мінтити. Це також буде впливати на е, наш дроп. Так як я не в змозі виклад-, робити відео про кожну ен еф ті на YouTube і записувати, це дуже тупо. То посилання на всі ен еф ті-шки, коли вони виходять, я дропаю свій телеграм-канал. Ви можете зайти зараз в телеграм-канал мій, написати в пошуку Unichain, і там будуть, е, всі ен еф ті-шки, які зараз доступні до мінту. Це також важливо, тому що ці всі ен еф ті також будуть показником вашого дропу. Тепер давайте перейдемо до наступного проекту. Наступний проект, який буде, це проект Radio. Я вважаю, що це прямо зараз, е, найголовніший взагалі тестнет, який є, а, але в ньому з ним прям потрібно буде постаратись. Зараз я поясню. Е, отже, що ми робимо? Ми переходимо на сайт, інструкція також буде в телеграм-каналі. Ми переходимо на нього, е, нажимаємо, е, Tasks, е, під'єднуємо тут свій гаманець, під'єднуємо тут свій Twitter. Після того, як ми це все зробили, заходимо в вкладку Task, All, е, і робимо Daily Check-in. Ми його зробили, тобто кожен день ми забираємо там плюс десять поінтів. Тут виконуємо ці всі завдання, прості: авторизуватися через Twitter, зробити ретвіт і так далі, і так далі. Discord. А після цього всього, як ми зробили, тут у нас залишається три невиконані завдання, за які нам дають поінти. Що це за завдання? Це завдання — це нам потрібно додати Radio в свій нікнейм в Discord. Це завдання нам потрібно е, зробити Active роль в Discord. Зараз я за ролі поясню, але перед цим ми перейдемо до тестнету. У нас є вкладка Testnet, ми переходимо в неї. Тут у нас є ось така сторінка. Ми тут проклацуємо, нажимаємо Add to Wallet, тобто додаємо тестову мережу в гаманець і далі нажимаємо Get ел два Red Token. Переходимо в кран. Тут що нам потрібно зробити? Тут кран не завжди працює. Я моніторте, він може ранком не працювати, в обід працювати. Сюди ми теж заходимо, вставляємо свій адрес гаманця. Тут нам не потрібно закидати жоден тестовий ефір, нам, нам токени дадуть і без нього. Ми сюди вставляємо наш гаманець.
І чекаємо там хвилин десять, поки нам прийдуть тестові токени. Далі ми вертаємося назад і нажимаємо Go to Bridge. Переходимо сюди на сторінку, під'єднуємо наш гаманець. Тут є дві мережі Raydio, DevNet і Sepolia. Якщо ми депозитимо, то ми депозитимо Sepolia. Якщо ми виводимо, то ми виводимо з мережі Raydio. Які тут активності взагалі я роблю? Переважно я тут закидаю ліквідність з ефіра в Raydio і пізніше, щоб транзакції швидше проходило, я виводжу токени Raydio. Тут мені дається, допустимо, десять токенів Raydio в день, це все так завжди стабільно. І я там роблю десять транзакцій. Я нажимаю Withdraw, вводжу по одиничці і роблю десять транзакцій. Все. Поки що по транзакціях тут все. Але зараз буде дуже важливе уточнення, це досить така альфа-інфа, про яку ніхто не знає, тому що зараз ви подивитесь відео і підете там крутити транзакції. Якщо ми зайдемо в лідерборд, побачите, що я на чотириста двадцять чотири тисячному місці. Тобто тут поінти реально дуже тяжко, а, ну, дуже тяжко великі поінти фармити, тому що за рахунок того, що велика кількість учасників. Але ми можемо це зробити набагато швидше. Скоріш за все, роль, е, найбільший дроп, тобто найбільше грошей нам будуть тут давати саме за ролі в Діскорді і за депозит. Зараз я до цього детальніше перейду. Отже, роль в Діскорді. Бачимо, що тут у нас є завдання Obtain a Active Role on Raydio Discord Server. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в Discord Raydio, набити там восьмий рівень. Восьмий рівень набивається дуже легко, нам просто потрібно спілкуватися з учасниками. Восьмий рівень можна набити, якщо, допустимо, тиждень заходити, сидіти в Discord там по півтора години і просто спілкуватись. Там у вас немає ніяких обмежень, ви можете спамити, ну, все, що хочеш робити. Звичайно, що в межах розумного. Коли ви наб'єте восьмий рівень, вам також треба зробити тридцять активних днів. І далі вам видадуть роль актив. Хочу вам сказати, що за таку роль проект Вана насипав по десять тисяч доларів на аккаунт. Але проект Raydio, він є набагато перспективніший, має набагато більше інвестицій, ніж проект Вана. В Discord реально мала кількість учасників прямо зараз, тому я би вам порекомендував зараз поспішити і все-таки почати набивати ролі в Discord. Наступна вкладка — це в нас є вкладка «Депозит». Зараз я вам про неї детальніше розкажу, для чого вона тут потрібна. Тут ви можете закинути в стейкінг ефір або ю ес ді ти. Для чого це потрібно зробити? По-перше, ви застейкаєте свій ефір для майбутніх дропів. Але це є не основне. Основне є в тому, що якщо ви застейкаєте тут нуль один ефіру, це є приблизно триста сімдесят доларів, це разом з комісією, або п'ятсот доларів, вам кожен день дасть змогу крутити тут рулетку. Для чого нам потрібно тут крутити рулетку? Кожного дня ви зможете тут крутити рулетку для того, щоб вибивати ось ці картки. Для чого потрібні ось ці картки? Ці картки потрібні для того, щоб вибити роль о джі.
Якщо ви виб'єте, допустимо, U R-картку, ви автоматично отримаєте роль O G. А роль O G – це, по суті, одна із головніших ролей. Тобто за цю роль ви можете реально отримати дуже і дуже велику суму. Якщо ви отримаєте роль O G, е, нафармите там ролі в Discord, плюс е, будете воркати там, там тестнет транзакції, то я не знаю, ваша, ваша сума дропу може бути там більш, ну, декілька десятків тисяч доларів. Це в натурі так є, тому що е, саме так проекти насипають, тому що мала кількість учасників зробить тут депозит, почне набивати тут, е, почне набивати тут ці картки, почне вибивати ролі, а всі просто будуть робити найлегші дії, тобто крутити транзакції, і відповідно вони там отримують, ну, п'ятдесят-сто доларів, пізніше будуть казати, що це контора, що типу нічого нам не насипало. А реально розумні типи закинуть сюди триста п'ятдесят доларів, а будуть виб'ють цю картку U R, отримають роль O G і залутають реально велику суму. Тому отак от. Інструкцію ще раз кажу, вона буде розміщуватися в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал буде в описі. Тепер давайте перейдемо до останнього проекту. І останнім тестнетом, який в нас буде, це в нас буде проект Hemi. Переходимо на сайт їх, нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо сюди свій гаманець. Далі тут вводимо реф-код, без нього вас не пустить, його знайдете також в телеграм-каналі, і підключаєте свій Twitter. Після того, як це все зробили, нажимаєте кнопку, переходите на сайт, і зараз я вам детальніше розкажу саме за завдання, як ці завдання взагалі е, треба робити. Нажимаємо Jumpstart the Pilot Program, переходимо сюди, бачимо е, наш ранкінг е, і починаємо воркати. Що нам тут потрібно робити? Е, тут є насправді дуже багато різних завдань. Е, перше завдання — це Complete Gelx Task. Переходимо на е, цей квест. Тут нам потрібно виконати наш квест. Тут є насправді дуже прості завдання по типу follow Twitter, follow, та, просто соціальні завдання, пов'язані з Twitter. Бачимо, що тут просто лайкнути пост і так далі, і так далі. А далі наступне завдання, що ми тут можемо залутати, це swap on Hemi. Тобто ми можемо тут зробити swap кожен день. А, по-моєму, два рази ми можемо, ми можемо тут робити swap. Ми нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо наш гаманець. А, і а, тут нажимаємо Connect Hemi Sepolia, додається нам мережа до нашого MetaMask і міняємо тут, допустимо, токени Hemi на токен U S D T. Допустимо, у нас тут баланс нуль кома три, я міняю там нуль кома нуль один, нажимаю Swap, обмінюю. Все, перший, перший свап пройшов, чекаю, поки пройде цей свап, і е, зроблю, напевно, що другий, або, так, бачимо, все, транзакція успішно пройшла. Е, значить, роблю наступну транзакцію, але роблю вже на набагато меншу суму. Роблю свап, Все, транзакція, чекаємо, поки транзакція пройде, і тут кожен день ми можемо робити, по-моєму, таких е, дві транзакції. Далі нам потрібно зробити Create Accept or Hemi. Е, ми сюди заходимо, нажимаємо Accept All, нажимаємо Connect Wallet, е, MetaMask, е, Continue. Е, і нажимаємо Create Account. Все. Тут ми нажимаємо Create Account, вписуємо тут рандомне своє ім'я, Hemi Sepolia, нажимаємо Next, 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 Create і підписуємо тут транзакцію. Все, ми тут створили наш, точніше, створили наш сейф. Чекаємо, поки тут пройде транзакція. Через деякий час обновляємо сайт, і в нас мають доплюс, доплюсуватись в нас наші токени. Бачимо, що тут leaderboard є активний. Тут я нікому не рекомендую завжди дивитись на перші місця, тому що перші місця це, ну, нема сенсу. Дивіться там одразу топ сто. От, допустимо, топ сто має триста шістдесят одну тисячу. Я цей тестнет не воркав давно, зараз я починаю воркати, в мене лише чотири тисячі триста поінтів, планую набивати ще більше і більше. Це дуже і дуже зараз є один з найкращих тестнетів, тому що тут у нас airdrop підтверджений і airdrop відбудеться скоріше в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто до березня вони б мали вже. Про ось такі тестнети я вам розповів. У коментарях можете писати, які тестнети ви воркаєте і які тестнети роздали вам найбільше грошей. Всі посилання з відео ви знайдете в описі, інструкції буде, я казав вже в телеграм-каналі. Всім дякую, хто дивився, і всім бажаю жирного профіту.